Всім салют, з вами GISAKI, і сьогодні я хочу вам показати таку роботу, як автобусник на проєкті Калина РП. Я розповім вам про її заробітну плату за одну годину. Звичайно, я не буду працювати цілу годину, це буде дуже довго. Тому я зроблю один рейс і засічу час одної поїздки. Потім просто помножу цей час на одну годину, і так ми дізнаємося, скільки можна заробити за одну годину на роботі автобусника. Найперше потрібно влаштуватися на роботу автобусника в центрі зайнятості. Потім потрібно взяти автобус і почати працювати. Щоб знайти стоянку автобуса, потрібно перейти в джі пі ес по роботі і стоянка автобусів. Нажимаємо і їдемо туди. На мапі вона знаходиться, е, ось тут. Ось тут знаходиться стоянка автобусів, тому продовжимо їхати. Ось ми вже і доїхали до стоянки автобусів, ось наші автобуси. Сідаємо в вільний автобус. Орендуємо автобус за сто вісімдесят гривень. Потім нажимаємо клавішу два і вибираємо вартість поїздки пасажирів. Я поставлю сто гривень. Вибираємо маршрут, поки що він тільки один. Завожу наш автобус і пристібаємо пасок безпеки. Робота зовсім не складна, потрібно просто їхати по чекпоінтам. Якщо ви підберете пасажира, вам додадуться сто гривень в вашу заробітну плату. Поки я працюю, я хочу вам розповісти про проект Калина РП. Калина РП дуже цікавий проект, так як він дуже сильно унікальний і він зроблений повністю з нуля. Тут своя карта і дуже багато систем, яких немає в інших українських проектах. Калина РП завжди рада новим гравцям. Тут є унікальний квестовий персонаж Мартин, який вас ознайомить з проектом. Взагалі, Калина РП дуже гарний вибір в РП проектах України. Конкуренти Калини набагато гірші. Так, зараз багато багів і недороботків, але вони вже фіксяться, тому я залишаю посилання внизу під відео, де ти можеш завантажити гру і грати разом зі мною. Сподіваюсь, ти завантажиш Калину РП і будеш грати разом зі мною.
Все, рейс закінчено. Щоб закінчити робочий день і отримати заробітну плату, потрібно натиснути клавішу два. Нажимаємо так і забираємо нашу зарплату. І так, за один рейс ми отримали сім тисяч сто тринадцять гривень і сто гривень за одного пасажира. Одна поїздка у мене зайняла дев'ять хвилин п'ятдесят секунд. За годину можна зробити шість рейсів, тобто за годину можна заробити сорок дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень. Я думаю, це доволі непоганий заробіток як для другого рівня. Ну, це краще, чим ферма, завод і нова пошта. Якщо тобі сподобався мій відеоролик, то став палець вверх і підписуйся на мій YouTube канал. Тут будуть дуже цікаві відео про калину РП. Ну що, майбутній гравець, будемо прощатися, чекаю тебе в грі, бувай!